Привіт, друзі! З вами Артем. І сьогодні ми будемо тушити пожари. Ну, як тушити пожари? Ви знаєте, ми устроїлися працювати пожарником. Вот. Але давайте для начала, пам'ятаєте, ми з вами вчора зробили цю тачку, таку, <laughs> не поліцейську, а пожарну. І от, і що саме погано, що ми з вами зробили високу подвіску. От, видите, що вона просто витворяє. То давайте ми спершу поїдемо і опустимо подвіску. Ви мене спитаєте, що я сразу не їду на роботу, я запізнився? Ні, я не запізнився, бо я просто пораньше вирішив записати відео, це все, піти подвіску зробити, от, на це все. То видите, ми просто так летимо. А чого у нас нема наших друзей-ботиків? Точно, я ж трафік відключив. Я хотів видіти, скільки ця тачка може саме більше їхати по місту. Коротше, на ній не було реально набрати 150, бо її так заносило, от дивіться просто. Бо на виклики дуже скоро, якщо їхати, то її просто буде нереально утримати на швидкості. От, видите, які маневри треба робити цей руль, тут треба постійно крутити. От. Видите, як ми просто залітаємо сюди. Чи сказати, в їдальню. <laughs> Так, от. Привіт, Саша. Привіт, Артем. Весь Саш, нам треба опустити підвіску. Помниш, я заїхав на цій тачилі до тебе, щоб ми опустили подвіску. Да, добре, Артем. Все, опускаємо. Це буде в тебе десятка стоїть. Ні, п'ятярка, Артем. Та без проблем, добре. Все. Погнали. Я думаю, що вже цю тачулу не буде заносити, блін, ламба двері так хочу поставити, але не треба тратитися. Так, що ж ще можна поставити? Ладно, погнали, не будемо довго затримуватися. Пішли на нашу роботу. Все одно вже приїдемо швидше. Просто так собі. Так, включаємо мігалки, щоб нас всі пропускали всі. Так, той бот якийсь, не знаю, якийсь не дуже нормальний. Видите, вже аж не заносить так нормально. Ну, блін, а чого її так сильно заносить? Хоч навіть і на самій нижній подвісці. Чого її так заносить реально? Вот, без дрифт режиму. Ну, подивися просто. Чого її так заносить реально? Я, звісно, не знаю, чи було треба цю машину підбирати до пожарників, ну, не знаю, чесно. Все розчарований, як вона себе веде. Так, куди тут їхати? Ну, блін. Треба буде, я так чувствую, міняти другу тачку. А ладно, вже будемо працювати на цій тачці. Вже все є. Ладно, вже не будемо міняти. Ну, блін, тут салон прикольний такий. Так, все, ми, в принципі, на роботі. Десь можна стати. Давайте ми станемо от-ото тако назад. Запаркуємося. Вот все. І зараз, може, якийсь вызов буде. Так. Блін, трошки підбили, ну ладно. Все.
Виключаємо тачку, повертаємо просто колесо. Все. От видите, така у нас тачка тут стоїть. Коротше, прикольно. Ну, по вигляді вона прикольна. Але сама як вона себе веде, то не дуже прикольно. Блін, ми мігалки забули виключити, ладно, хай світять. Прийом, прийом. Да, прийом, начальники. Горить дом. У місті на трасі. А, все, дякую. Я їду тушити. Блін, підписники, у нас пожар, виклик, погнали. Погнали быстро на трасу. Так, траса, траса, траса. Де у нас траса, траса? От у нас траса. Блін. У нас що, у аеропорті? Що зробилося, чи що? Да, у аеропорті, бачите, горить. Просто ставимо навігатор і погнали. Все, погнали. Все-таки ми довго не стояли, не чекали. Сразу горить щось, я не знаю. Може, якісь дітішки гралися з запальничками. То й все. Та нічого такого серйозного, все. Просто валим. Блін. А вона і на нижній подвісці кидає цю тачку. Так. Блін, погнали, нема коли. Ну от, все, поки що нормально. А блін, ну чого її видирається на самій нижній подвісці, вона перевертається? Чи її треба продати і назад купити, не знаю. В неї була та оригінальна подвіска, ну подивіться, що вона просто робить. Може би було добре, би в неї була оригінальна та подвіска, я не знаю. Не знаю, що казати, бо реально, дивіться, які просто заноси. Вот. Чи я, може, щось по подвісці перепутано, не знаю. Може, щось мені спорчене поставив Саша, не знаю. Вот. Давай перевертайся на колеса. В принципі, я такий не дуже радий цю тачку, ну ладно. Нормально. Ну, для такого десь колись кататися, то вона нормальна. Десь такого подрифтити, повипрендуватися, <laughs> отак скажу, що у мене крутіша тачка, то ця тачка підійде. Для цього ця тачка підійде, а так на кожен день я не стою вам її купляти. Хіба що просто так, кататися, так, не знаю що, якісь експерименти на нею проводити, оце можна. Так, тут теж пожар. Пожар, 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 погнали сюди. Так, стаємо навпроти будинку і тушимо. Ви можете, може, камера вам не передає, але реально пожар тут. Ви спитаєте, чи я машину не глушу, бо йде зараз все, вода. Все, пішла вода. Шшш, шшш.
Шшш. Все, ми потушили. Фух. Головне, що ніхто не помер. Оце, блін, ми ще можемо десь працювати скору помощь, якщо вам сподобається ті серії «Працюю пожарником», то ще й скору помощь ми зможемо працювати. Все, можемо їхати на базу. Так, прийом, прийом. Я Артем, дивіться, ми вже потушили пожар у аеропорті. Добре, добре, Артем. Все, з вас, ви як казали, зарплата 5 тисяч. Да, добре, добре, Артем. Все, їдьте до нас, і я вам дам. Все, добре, їдемо. Опять навігатор запускаємо. Тут можна нормально так політати. Блін, ну би ще ця тачка була устойча, то би взагалі було супер. О, дивіться, просто її заносить на маленькій швидкості. Ні, на 80, що їй це 80? Може, ми її поставимо на сток, не знаю, чесно. Ну, може, ще і сток щось поможе. Ну, не знаю, бо не хочеться реально тачку продавати і все заново робити. І потім купляти. Йо, пересете, що це таке? Блін, потрачено, треба скоро <laughs> визивати. Коротше, погнали. Так, ми супер, ладно. Погнали, коротше. Блін, конечно, не весело. Так, а що, навігатор виключився чи що? Щось приколу не поняв. Да, виключився, прикиньте. Ой. Так, давай. Все, навігатор є. Ще можна вже на роботу не їхати. Ну, давайте получимо гроші і поїдемо назад сюди в гараж. Ви у мене спросите, чому в мене ця тачка не у віллі, бо я просто на ній їхав і щось її ігра переставила, що вона вже у мене не у віллі. Давайте в салоні будемо їхати. От, і будемо сильно гнати, будемо по чуть-чуть, легенько собі їхати. Звісно, ми з вами везде не по правилах їхали. От ми можемо туди по кольці отак просто проїхати, і нам за це нічого не буде. Ми просто пожарники. Вот, за нас і поліція не арестує. Так, давайте назад такого дрифта нема. Блін, не получалося. На Рено це легко назад дрифтувати. Та що ці поліцаї ви? Блін, ця поліція мене вже не радує. Ну, ладно, давайте я вже з вами буду прощатися там у себе на роботі. Коротше, якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк, а якщо не сподобалося, то все рівно ставте лайк. Бо в мене реально класні відосики. Якщо ви вважаєте, що так, то поставте просто лайк, це все. Вот, бо просто я стараюся, я зараз вот піду зарплату получати, ладно, я вже з вами не піду получати. І цей. Вот, і хто ще не поставив лайк, то поставте, будь ласка, підпишіться і напишіть коментарі. Вот. Дякую, ви самі круті. Ну і все. Всім пока!